сорокадворічна Марія Васильченко була на роботі, коли почався ворожий обстріл міста Лиман, що на Донеччині. Там вона працювала продавчинею. Тоді постраждало вісім людей, серед яких і сама жінка.
Бачила кров, бачила таке, як будівельне сміття, все навколо. Намагалася встати, але не змогла. Тоді кликала когось і почула голоси, і хлопці мене діставали. В крові я була, мабуть, вся. Пам'ятаю, що зрізали одяг, знеболювали це все. І потім вже в лікарні в Слов'янську, після того, як зробила операцію, мені сказали, що в грудях у мене був металевий уламок, коли він пройшов на виліт.
Тоді все тіло жінки посікло уламками скла, а металевий осколок, який наскрізь прошив ліву молочну залозу, залишив по собі величезний рубець. Їй наклали близько вісімдесяти швів. І хоча після поранення минуло декілька місяців, та жінка ще по сьогодні стирає наслідки війни зі свого тіла.
Вже повністю себе в дзеркалі я побачила десь за місяць, коли вже зняли шви. Так я роздивилася все це і, ну, жах, звичайно, в мене жодного не було шва і рубця на тілі за все життя. Коли ти розумієш, що це вже не виправити, і з цим доведеться жити якось. Прийняти було важко. На грудях шов, я навіть не дивилася на перев'язках. Навіть коли лікар казав, подивись, я відверталася, я кажу, я не готова.
Згодом Марія дізналась, що у Львові у центрі «Незламні» допомагають жінкам, які постраждали від війни. То щоб більше не соромитись виходити на вулицю та позбутись шрамів, які привертали увагу людей, вона заповнила анкету на проєкт «Не до краси».
Коли вона потрапила а, після ворожого обстрілу в лікарню за місцем проживання, їй надали кваліфіковану а, медичну допомогу, але лікарі, які а, були в епіцентрі, можна так сказати, вони робили все, щоб зберегти людям життя. Косметологічно, косметично, ну, звичайно, за це ніхто ніколи, коли є життя і косметичність, то завжди естетика, то завжди ми боремося за життя. А наша задача вже було просто їх трошечки підкоректувати.
Тож мультидисциплінарна команда фахівців вирішила робити корекцію дефектів поетапно.
Це, по-перше, висічення тих рубців, які давали дискомфорт в області передньої черевної стінки, а також в грудях. І, звичайно, ми зробили симетризуючу підтяжку. Тобто зробили редукційну мамопластику плюс видалення великих а, і досить грубих рубців на передній грудній стінці.
Також фахівці скоригували положення брови. Результатом операції задоволені і хірурги, і сама Марія.
Мені вже зробили операцію складну на грудях, видалили повністю той рубець, який був такий страшний, майже нічого не лишилося. Зробили Одну на одній груді реконструкцію, а другу зробили такого самого розміру, як ця, щоб вони не відрізнялися, бо там ну, десь на розмір була різниця через те, що робили.
Нині з пацієнткою продовжують працювати косметологи, які лазером шліфують рубці на тілі та обличчі.
Кожна жінка, кожна наша пацієнтка, вона хоче дивитися в дзеркало і бачити себе молодою, красивою. Але, на жаль, в країні йде війна, і взагалі ніхто не застрахований, що це не буде з кожним із нас.
Учасницею проєкту «Не до краси» може стати кожна українка, яка отримала травми внаслідок війни. Зазначимо, що вся допомога надається абсолютно безкоштовно. Отримати її можна, звернувшись у центр «Незламні». Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.